Троє спортсменів з Мукачева стали чемпіонами України з пауерліфтингу. Золото на змаганнях здобули Марія Аксьонкіна, Михайло Кость та Ілля Ковач. Вони вихованці відділення пауерліфтингу дитячо-юнацької спортивної школи. Марія займається пауерліфтингом майже рік. За цей час вона стала срібною та золотою призеркою чемпіонату України. Дівчина виконала жим лежачи із вагою сорок сім з половиною кілограмів.
Я просто прийшла з подругою в зал позайматися. Мене побачив Микола Миколайович, мій майбутній тренер. Звісно, коли я тренуюся перед змаганнями, я займаюся маленько по-іншому. Тренер мені пише легші тренування, тому що ну, прямо перед змаганнями я маю набиратися сил.
Перше місце з класичного жиму лежачи з результатом сто сорок кілограмів здобув Михайло Кость. Цей вид спорту прийшов за прикладом батька, який з дитинства брав сина з собою на тренування.
Ще з дитинства я ходив з ними на турніки, потім якось в зал пішов і так прийшов до пауерліфтингу. Ну, виховує в першу чергу дисципліну, дає, напевно, впевненість в собі. Зараз готуємося до чемпіонату Європи, і зараз найближче змагання – це чемпіонат України з класичного пауерліфтингу.
Після першого підходу з вагою сто сімдесят п'ять кілограмів чемпіоном України став паверліфтер з Мукачева Ілля Ковач. У другому він виконав жим лежачи з вагою сто вісімдесят з половиною кілограмів. У третьому з вагою сто дев'яносто кілограмів побив особистий рекорд на змаганнях такого рівня.
У мене була лишня вага, я просто хотів скинути, ну, стандарт. Прийшов, почав займатися, побачив, що у мене є якийсь потенціал, мені сподобалось піднімати ваги, та і так почав.
На відділенні пауерліфтингу в спортивній школі Мукачева займається понад тридцять спортсменів віком від тринадцяти років.
Цей вид спорту розвиває ціле тіло. Основні групи м'язів, які тут працюють, то по цілому тілу. Перша вправа у пауерліфтингу – це присідання із штангою. Друга вправа – жим лежачи і станова тяга.
Аби досягти чемпіонства, головне, каже тренер Микола Красилинець, дисципліна та наполеглива робота над собою.